Мене не існує, на відміну від вас. А ще я є безкоштовним аватаром однієї з моделей штучного інтелекту. Тож давайте розберемо топ п'ять A I. Ви будете здивовані, що вони безкоштовні, повірте мені. Але перед початком ролику підпишись на наш канал, а то мені доведеться вичислити тебе по I P.
І першою моделлю штучного інтелекту на сьогодні буде Suno A I. Якщо ви давно мріяли написати комусь пісню або почути пісню про себе, то цей сервіс для вас. Достатньо описати жанр, про кого буде ця пісня, і по бажанню додати певні слова, і ви здивуєтесь, як круто Suno A I створить трек. Звісно ж, ми спробували створити пісню про цей випуск, і ви можете почути її прямо зараз.
Young A I in the house, gonna break it down, top five. We the talk of the town, we got the algorithms, we got the skills, taking over the world, we're all about thrills. We're YouTube going viral every day with our slick moves and stylish display. People be watching, they can't get enough. A I revolution, yeah, we're calling a bluff.
A I, A I, we're taking control. We're the ones making the game unfold. We're smart, we're fast, we're super slick. A I, A I, we're the ones to admire. Top five, what you set the world on fire.
Не дивуйтесь моїй зміні голосу. Це був мій друг Даніель. Його також не існує, але він не засмучується. Він розповідає про безкоштовні A I. Тож давайте рухатись далі.
На четвертому місці в рейтингу буде A I, який буде неймовірним помічником, якщо у вас є діти. Kazka.Fun допоможе вам впоратись із задачею щоденного вигадування казок для своїх діточок. Вам достатньо вписати героя, де будуть відбуватись події, і по бажанню додати ще якісь умови, і казка готова. Ваша дитина щодня має історію про себе або про свою улюблену іграшку, героя мультику тощо. А батьки задоволені і можуть витрачати на це менше часу.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Вибачте, це був жарт. Можливо, ви думали, що я не вмію цього робити, але ви, на відміну від нас, машин, часто помиляєтесь. Тож давайте продовжимо.
На третьому місці у нас іде Kaiber A I. Так, тут всього лиш сім безкоштовних днів, але щоб побавитись і зрозуміти, чи потрібно вам більше, цього достатньо. Раніше був тренд на те, як цей A I робив відео з фото. Приклади ви можете бачити на відео. Але зараз тут додали функцію перетворення вашого відео, і це вже виглядає куди цікавіше. Наш Валерій теж не обійшов тренд стороною і вирішив, що він тепер не просто вболівальник, а самурай, житель Токіо, називайте як хочете.
Так, такий же самурай, як і я, жива людина. Але виглядає дійсно прикольно. Але давайте переходити до другого місця.
Я як бот ніколи не стикався з проблемами авторського права, але мені розповідали, що для багатьох при створенні контенту це дуже важко, особливо що стосується музики. Ви, до речі, зараз чуєте на фоні голосу трек, так от цей трек нам допоміг написати штучний інтелект Mubert A I, за що ми йому дуже вдячні. Доволі простий інтерфейс в поєднанні з гарним дизайном робить цей A I прекрасним місцем, де ви забуваєте про авторські права і генеруєте стільки музики, скільки вам потрібно. До речі, якщо вам не складно, підкажіть в коментарях, як вам мій голос та як вам моя помічниця в ролі ведучої. Кажучи відверто, ми просто трохи хвилювались перед записом.
Помічницею, каже бот, якого глядачі навіть ніколи не побачать. Але коментар все ж напишіть, поки ми переходимо до останнього A I на сьогодні.
А на першому місці буде Leonardo A I, просто вражаючий генератор зображень, а також Motion. Плюс зараз тут з'явився формат реального фото, і знаєте, поки ми тестували цю функцію, ми отримали купу задоволення. Звісно ж, спочатку ми перевірили, як на думку штучного інтелекту буде виглядати наш студент. І як у форматі фото, то це було взагалі топ. Потім ми зробили невеличке відео, і тут вже стан студенту трошки змінився, але, як то кажуть, для понеділка нормально. Але давайте будемо відверті, ось що хотілося згенерувати, ми це бачимо настільки реалістично, що аж починаєш вірити, що це правда. А як подивишся на це прекрасне відео, то взагалі настрій автоматично підіймається.
Оце я розумію фаєр-шоу, таке ми любимо. Таким був наш топ п'ять. Ставте лайки під відео, якщо такий формат вам зайшов, а також пишіть коментарі, якщо Даніель насправді норм бот. До зустрічі!